Момент, скажімо так, отримання травми я просто не пам'ятаю. Бо його нема.
42-річний ОлександрЄмець розповідає про поранення, яке він отримав під час проведення вибухотехнічних робіт на Харківщині у жовтні 2022 року. Туди чоловік поїхав у складі зведеного загону Національної поліції.
Я вже опритомнив, це було вже в Києві. Це було десь через тиждень тільки. Ну, або через пару днів. І оцей момент, з моменту отримання травми до опритомнення, воно просто в голові їх його нема. У мене була повністю права сторона відсутня. Що рука, що нога, воно не працювало взагалі. Я вже зараз бігаю, скачу, я вже займаюся фізкультурою.
Після поранення чоловік заново вчився писати та читати, а ще пригадував імена рідних.
Осколки в мене в голові ще осталися до сих пір. Є права сторона не функціонує, вона до 100% так само ні. Мабуть, життя. Це саме основне, це ти, коли ти довольний від того, що ти бачиш своїх рідних, близьких. І це основне, що тебе спонукає жити далі.
У Національній поліції ОлександрЄмець працює 15 років. У січні чоловік повернувся на роботу. Зараз він навчає інших колег мінувати, розміновувати та знешкоджувати вибухонебезпечні предмети.
Починав роботу криміналістом в місті. В подальшому був опером дитячої міліції, скажімо так. Потім став уже в поліції і далі перейшов на вибухотехніку. А для того, що ти працюєш на своїй роботі, то це сила духу. От і все. Люди, які прийшли в нашу вибухотехнічну службу, да, на сьогоднішній день, я можу їм набагато цікавіше розказати усе.
ОлександрЄмець ділиться, зміни у своєму тілі він прийняв.
Можливо, це досвід, можливо, це життя, можливо, це досвід і життя разом до кучі склепане, скажімо так, да, або відтворене, скажімо так. Нема. На рахунок цього нема.
А діти як відреагували?
Вони молодці, вони переживають, де тато, де що, як тато ходить, як тато сміється, як тато мовчить, як що до чого. Вони молодці. Вони умнічки.
Ми вже разом якраз от в квітні було 20 років. 20 років спільного життя.
Познайомилися ми, він навчався в Рівненському державному гуманітарному університеті. Я там працювала в деканаті. Так ми познайомилися. І 20 років назад, да, 20 років назад ми познайомилися.
20 років назад.
Я дуже переживала за це, як він почав їздити, але він до цього всього мене підготовлював. Він працював раніше в поліції, ж працював, він працював експертом, і він до цього мене постійно готував.
Оксана Ємець ділиться, під час лікування була поруч із чоловіком. Зі столичного госпіталю вони поїхали на реабілітацію в Угорщину. Потому повернулись на Рівненщину, де Олександр відвідував логопеда.
Підтримка потрібна сім'ї, колег потрібна, їм дуже потрібна підтримка. Не тільки пораненим, але і їхнім сім'ям так само потрібна підтримка. І я думаю, це Саша скаже, чи йому треба було підтримка дружини. Ні.
Газуй, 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 давай!
А я кажу, треба більше їсти.
У Олександра Ємця двоє доньок – п'ятирічна Вероніка та 10-річна Зоряна. Дівчинка пригадує, коли тато їхав у відрядження, давала йому іграшку.
Завжди давала собачку, яку я дуже любила. Її звали Пушинка. Біленька собачка, і у неї, за що я її назвала Пушинка, тому що в неї голівка була дуже пухнаста. Тату я її давала, тому що треба було давати щось маленьке, тому що велике не вміщалось.
Рюкзаки, да?
І маленьке таке було те, що завжди його можна було туди-туди взяти. І Пушинку я дуже її любила, так само, як і тато. Я люблю його за те, що він мене любить.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.